Вправа 1564. Магазин замовив у постачальника 21,5 центнер бананів. Але постачальник відправив лише 4/5 цього обсягу. Скільки центнерів бананів отримав магазин від постачальника? Ну що ж, давайте міркувати. В такому випадку я пропоную спочатку знайти, яка буде у нас 1/5 від цього обсягу, а потім вже знайдемо, скільки таких 4 частини. Як знайти 1/5? Треба 21,5 поділити на 5. То записуємо тоді, що 21,5, що ділиться на 5, це у нас буде 1/5. Якщо нам треба 4 таких частинки, то ми маємо помножити на 4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді ділити. Можна спочатку поділити. 21,5, що ділиться на 5. Ну, давайте куточком, щоб було зрозуміло, хоч можна і усно тут було зробити. Записуємо 21,5, що ділиться на 5. Отже, 21 ділимо на 5, це буде 4. 5 на 4 – це 20. Віднімаємо. 21 мінус 20 – це буде 1. Одиниця менше, ніж 5. Все, ціла частина, частку ми вже знайшли. Ставимо кому, зносимо 5. 15 ділимо на 5, це буде 3. 3 на 5 – це 15. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0. Так, тобто залишок у нас 0, ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює 4,3. І множимо тепер на 4. І це дорівнює. Давайте будемо стовпчик множити. Записуємо 4,3, що множиться на 4. Множимо. 3 на 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 4 – це 16, плюс 1 – це 17. Ставимо кому одну і записуємо, що добуток у нас дорівнює тоді 17,2. Так? Записуємо в дужках чого? Центнерів. Пишемо бананів. Отримав магазин. Отримав магазин від постачальника. Від постачальника.
Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки центнерів бананів отримав магазин від постачальника? Пишемо 17,2 центнер. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від десяткового дробу. На цьому вправу завершено.